Доброго дня! До вашої уваги портфоліо вчителя початкових класів комунального закладу Цюрупинська спеціальна загальноосвітня школа першого-третього ступенів Херсонської обласної ради Кисельової Світлани Павлівни. Мої особисті дані. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році я закінчила Херсонський державний педагогічний інститут імені Крупської за спеціальністю вчитель біології і основ сільського господарства. Працювала вихователем у дитячому будинку, потім вчителем біології, і ось уже двадцять два роки я працюю вчителем початкових класів. У квітні дві тисячі тринадцятого року пройшла курси підвищення кваліфікації. Моє педагогічне кредо. Учень – це не посудина, яку потрібно заповнити. Учень – факел, який треба запалити. Моя науково-методична проблема – створення корекційно-педагогічних умов для формування екологічної свідомості учнів початкової школи. Мета науково-методичної проблеми – сформувати молодшого школяра як екологічно свідому людину, що володітиме міцними знаннями з екології, навичками поведінки в природі. Основні напрямки формування екологічної свідомості учнів – це теоретичні знання про природу, розвиток екологічного мислення, практичний зв'язок з природою, відповідальне відношення до охорони довкілля. Формування екологічної свідомості учнів відбувається через природознавчі предмети, збагаченням екологічним змістом всіх предметів, екскурсії, дослідницьку роботу, суспільно корисну працю через проведення екологічно спрямованих ігор. Результатом роботи з реалізації науково-методичної проблеми в цьому році є збірка уроків з курсу «Я і Україна». Як сказав давньогрецький лікар Герофіл, без здоров'я і мудрість незавидна, і мистецтво бліде, і сила в'яне, і багатство без користі, і слово безсиле. Тому здоров'язберігаючі технології використовую на кожному уроці. А зараз я пропоную вашій увазі фрагмент уроку з використанням елементів мнемотехніки.
Три.
А зараз ми, діти, з вами повторимо віршик, який написала Олена Габанюк, і він називається «Про дружбу». Будь ласка,
Подружились сонце з хмарою, і тепер Танцюють парою, лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Радуга місток зробить, сонце з хмарою дружила, хай зірки беруть діти, треба дітям всім дружити.
Молодці! Як класний керівник здійснюю соціальну адаптацію дитини, а головними чинниками цього стають навчання та виховання. Живемо однією родиною. А це наш клас. Як керівник методичного об'єднання я завжди пам'ятаю слова Костянтина Ушинського. Учитель живе до тих пір, доки вчиться. Як тільки він перестає вчитися, в ньому вмирає вчитель. Я постійно підвищую свій професійний рівень, навчаюсь у колег і ділюсь своїм досвідом. двадцятого-двадцять другого вересня дві тисячі тринадцятого року в місті Ялта відбулася друга міжнародна науково-практична конференція «Перспектива. Інноваційні методи в психології і педагогіці», учасником якої була і я. Закінчила дистанційні курси «Арт-терапія. Працюємо з впевненістю». Постійно удосконалюю навички роботи з комп'ютером. п'ятнадцятого-шістнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року взяла участь у роботі Міжнародної науково-практичної веб-конференції «Психолого-педагогічні засади діяльності фахівця. Історія, теорія, практика» з виступом «Активізація пізнавальної діяльності у розумово відсталих учнів шляхом використання творчих вправ на уроках української мови». В рамках науково-практичного семінару «Продуктивні освітньо-оздоровчі технології в сучасній школі», який відбувся восьмого-дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року на базі нашої школи, провела майстер-клас «Сучасний урок з використанням здоров'язберігаючих технологій і елементів мнемотехніки». Я вчителька, і на руках у мене серця маленькі й долі чарівні, в очах довіра і любов до мене, не треба долі іншої мені. Дякую за увагу.